В Україні представлена нова бойова броньована машина новатор 2 яка здатна перевозити екіпаж із 10 бійців. Нам треба туди послати своїх спеціалістів, допомогти їм розібратися. До основних його переваг належить те, що автомобіль на 30% дешевше за іноземних конкурентів. Довжина стала більшою, що дало змогу покращити броню навколо екіпажу, а покращена підвізка та система керування забезпечують високу маневреність та підвищену прохідність. Крім того, на цьому броньованому автомобілі встановлюється дистанційний керований бойовий модуль з кулеметом. А вже ні для кого не секрет, що росіяни намагаються вишукувати і цілити в наші виробничі потужності по зброї військовою інфраструктурою. Якщо ми постійно знаємо про жертв серед цивільних про влучання в цивільні об'єкти, то абсолютно логічно, що нам не говорять або не договорюють про якісь критичні пошкодження критичної інфраструктури. Доволі цікавий пост у тебе вийшов. Я, чесно кажучи, його прочитала у колег і друзів з Палм, бо їхню увагу він теж прикув, як захистити на перспективу нашу військову інфраструктуру. Ти пишеш про те, що Україні треба закопувати все це діло фактично під землю тобто, брати приклад з практики. Прости, господи, Хамасівці в секторі гази, або по-моєму, так що Іран працює по своєму військово-промисловому комплексу і заводах під землею. Наскільки це реально, і отримав якийсь фідбек на свою таку, от трошки авантюрну, але доволі логічну пропозицію. Ну, диви, вета, ти згадала Хамасівців і сказала прости Господи, але ну, я не бачу нічого тут. знаєш, типу, Є військова наука, вона військова і наука для всіх. І будь-які секрети технології, які є в світі, ми маємо використовувати. Дрони. Вперше я почув про дрони в 19-му році, коли терористи. Атакували в Саудівській Аравії нафтобазу. Це спричинило тотальну, тотальну кризу. Але це ж не говорить про те, що ми не маємо там використовувати дрони, тому що їм користували терористи. Тому є є вже приклад, так це приклад Палістини, а ось вони всю свою інфраструктуру сховали під землю. Робили звичайно. Вони це не за рік і не за місяць. Робили вони це роками, можливо, навіть десятиліттями, але таки зробили. Чому я написав цей пост, Зізнаюсь тобі відверто, тому що я сам зараз займаюся тим питанням, щоб свій підрозділ, де я, як головний сержант, сховати безпосередньо під землю. І я бачу в цьому ефективність. Щоб до нас не прилітало, ну перепрошую, але нам буде все рівно, саме нашому підрозділу. Було б круто, якби всі підрозділи зробили те ж саме, і ми не хвилювались один за одного. Відверто, коли йдуть е, ракетні удари, ми всі переписуємося один з одним, як хто цілий, як хто ну, живий, угу. куди це влучило. 30-50-кілометрова зона від лінії фронту це взагалі обов'язково має бути по всій лінії фронту, можливо, навіть по всьому кордону, там, включаючи Білорусь. А ось. А Щодо там інших міст, там Крапівницький, Київ і все решта, треба думати, вигадувати, в нас і так немало підвалів і підземель, які є, але їх треба облаштовувати. Тобто мало зайти просто в якийсь сирий, пильний радянський підвал і сказати: ну, ось вам, треба його облаштувати, щоб там був зв'язок, щоб там можна Ти було нормально там спати, митись, врешті-решт повноцінно жити. Я б взагалі навіть сказав так, що. Перша, друга міцність першої другої лінії оборони і міцність тилової частини, оце 30-50 кілометрів від лінії фронту, це взагалі маст хев. Тобто це навіть вище за пріоритетом, ніж будь-що. Тому що від цього залежить, залишимося ми, ну, чи не залишимося наше життя, здоров'я, наша міцність. І останнє додам, що ну, принаймні в Донецькій області, я переконаний, що майже всіх. Є певні локації, куди ракетам влучити фактично просто неможливо. Тобто, якщо сховище сховати умовно, там, за трикон чи за певну висоту, ракеті туди влучити майже неможливо. Тобто треба вигадувати якусь там спецоперацію, якщо навіть знайти цю локацію і підземелля чим сховище підземельне чим гарне, тим, що ти зайшов в одному місці. А вийшов вже там десь там, там 100-300-400 кілометрів. І як розібратись в, цьому, в цій історії не супутники, ніякі дані, навіть агентурні дані тобі нічого не дадуть. Тому це важлива, супер важлива, як на мене, ідея. І я дуже сподіваюся, що його, її хтось там почує. Тому що одна справа. Робити це самотужки, фідбек я отримав непоганий. Вийшли на мене там навіть деякі будівельні компанії, які запропонували нам на волонтерських засадах побудувати нам таке. Але таке нам побудують там на, на 50 людей, а на фронті у нас там сотні і сотні тисяч. Угу. Ну, ти говориш зараз до, про прифронтову саме інфраструктуру, тобто люди, які безпосередньо задіяні до. Роботи на лінії боєзіткнення, їх навчання, їх побут і так далі. Що стосується військово-промислового комплексу, заводи, фабрики, які виробляють в Україні і будуються. До речі, от сьогодні була буквально інформація, що одна із німецьких компаній, я спеціально не буду називати, будує центр з ремонту бронетехніки в Україні. Заявляє про це депутат Бундестагу. Якщо він заявляє, то вибачте, і я вже не можу втриматися як журналіст для України. Це означає величезне підвищення ефективності, оскільки відпаде необхідність в дорогому і тривалому транспортуванні за кордон. Я не розумію навіщо нам розказувати про це на весь світ. З іншого боку, коли не розказують, люди ставлять запитання, що взагалі ми робимо чи виготовляємо щось своє. Тобто, де зо золоту середину в комунікації знайти мені. Поки що, от я особисто не можу відчути, чи можна такі заводи будувати під землею? Твоя думка. Та звичайно можна. Слухай. Сучасні технології, і головне наше бажання, якщо воно є, дозволить нам будувати будь-що. Я знаю деякі навіть підприємства, які займалися тим, що знайшли підземелля у Києві і планували. Ну планують, я сподіваюся, будувати там снаряди. Це можливо, в цьому нема нічого такого особливого. Я не знаю. Відкрию таємницю, я думаю, що це не таємниця, але ворог точно це знає. 100%. відсотків. Що в Києві, наприклад, є підземелля там десь 8-9 етажів, скажімо так, під землею. Чи задіяні вони? Ну. Я не знаю, це скажімо так, навіть якщо вони задіяні, і ми про це знаємо, поговорити про це не будемо. А тим не менш, мені здається, що дуже багато підземної, скажімо так, уже діючої інфраструктури, вона не задіяна. І це говорить про, ну скажімо так, про певне таке планування. Взагалі, війна, військовий стан він не дарма приймається. Він приймається для того, щоб задіювати всі ресурси, всі наявні, починаючи від цивільних автівок. Закінчуючи взагалі всіми заводами, навіть якщо вони приватні, саме на оборону, не звертаючи увагу ні на що, ось є от закон, який це дозволяє робити. І дуже хотілося, щоб ми ну, більше, скажімо так, жили по цьому закону. От з одного боку, мене тішить ялинки у Києві, з іншого боку, мене не тішить те, що там такий вайп, атмосфера така трошки інша. Типу, ну на фронті щось є. Ну там хлопці воюють. Ми за вас тримаємо кулаки. А за нас мало тримати кулаки. Нам треба забезпечувати і допомагати. От саме в цій компоненті, саме в плані військової інфраструктури, заводів, снарядів. Все це не втратило актуальність. Все це було як актуально, як рік тому, півтора року тому, з початку повномасштабної війни, так і актуально і зараз.